Húsvéti hagyományokat fogjuk feleleveníteni.
Закарпатський обласний благодійний фонд «Про Агрікультура Карпатіка» започаткував серію програм, що презентують традиційні закарпатські страви та ремесла. У рамках транскордонної програми «Смаки та традиції», що реалізується за підтримки Європейського Союзу, учасники програми приготували великодні страви.
Rakjátok a tálba a tojást, mossátok meg!
У селі Велика Добронь на навчальній кухні Закарпатського угорського ліцею приготували все, що на Закарпатті традиційно кладеться до великоднього кошика.
Ahány kilós a sonka, annyi óráig kell
Скільки кілограмів має шинка, стільки годин її треба варити. Варена копчена шинка – незмінна страва на великодньому столі кожної закарпатської родини. Усі намагаються дістати домашню копчену на фруктовій деревині. Саме така є справді традиційною.
Teszünk a főzőlébe, hát alapból a sonkát beletesszük, kerül bele hagyma, fokhagyma, szemesbors, babérlevél, aztán lehet ízesíteni, egy kis csípős pikánságot adni neki.
У відвар спочатку кладемо шинку, додаємо цибулю, часник, перець, лавровий лист. Для гостроти можна ще щось додати. Вариться приблизно 1 годину на кожен кілограм, а потім залишаємо її охолоджуватися у власному бульйоні.
Egy óra hosszát kell neki körülbelül főzni kilónként, utána pedig a saját főzőlevébe kell hagyni kihűlni.
Раніше бульйон від шинки не виливали, саме він слугував основою для супу з щавелем. Назва трохи оманлива, бо насправді це повноцінна страва. На Закарпатті в неї щедро додають шинку, картоплю та варені яйця.
A rántást úgy készítjük, ugye liszt, zsiradék, bele piros paprika, paradicsompüré, és aztán felengedjük a sóskalevé, vagyis a sonkalevével.
Заправку готуємо наступним чином. Борошно обсмажуємо на жиру, додаємо червоний мелений перець та томатну пасту, а потім розводимо все відваром із шинки.
És aztán folyamatosan megy bele kockákra vágott burgonya, aztán főtt tojáskarikákra, a sonka, a felkockázott sonka, sóska, és a végén fűszerezzük, tejfellel kabarjuk.
Далі поступово додаємо нарізану кубиками картоплю, потім варені яйця, нарізані шматочки шинки, щавель, а в кінці приправляємо спеціями та заправляємо сметаною. Сирна грудка – ще одна поширена на Закарпатті великодня страва. Такий гарний жовтий колір їй надають яйця, що додаються до молока. Господині зазвичай надають виробу круглої гарної форми.
Én úgy készítem, hogy egy liter tejbe 10 darab tojást főzök bele, 5 kanál cukrot és egy teáskanál sót.
Я готую так. На 1 літр молока беру 10 яєць, додаю 5 столових ложок цукру та 1 чайну ложку солі.
Ízlés szerint lehet beletenni vaníliát vagy mazsolát, de mi otthon így szeretjük ez a recept szerint.
За смаком можна додати ваніль чи родзинки, але ми вдома любимо саме за цим рецептом.
A tejet először felforralom, aztán felverem a cukrot, a tojást a sóval, és amikor felforrt a tej, akkor ezt a tojásos keveréket a tejbe öntöm.
Спочатку молоко доводжу до кипіння, окремо збиваю яйця з цукром і сіллю. Коли молоко закипить, виливаю до нього яєчну суміш. Потім потрібно постійно помішувати, поки маса не згорнеться.
És akkor addig kevergetem, és ezt már folyamatosan kevergetni kell, és addig kevergetem, ameddig ki nem csapódik, lesz egy ilyen savó része, meg egy ilyen turós állagú rész, és ezt a turót aztán át kell szűrni, egy szűrőbe csillat, gézt helyezek, és ebbe teszem bele ezt a turót Ebbe szűröm át, és akkor szoktunk ilyen kis csomót kötni rá, és akkor egy éjszakán keresztül pihentetjük, és reggelre kicsepeg, és aztán elkészült, mehet a szentelőkosárba.
Вона розділиться на сироватку та сироподібну масу. Цей сир проціджую, кладу марлю в друшляк і туди виливаю сирну масу. Потім зав'язую марлю вузликом і залишаю на ніч, щоб рідина стекла. Вранці все готово і можна класти до великоднього кошика. Великодня паска, або ж як її тут називають калач, також є невід'ємною частиною святкового столу в закарпатських угорських родинах. Її печуть не лише католики, а й реформати.
Abban különbözik ugye a kenyértől, hogy ez édes, a család ízlése szerint, tojás van benne, tejjel dagasztják, nem úgy, mint a kenyeret, és sokszor szeretettel.
Відрізняється вона від хліба тим, що солодка, відповідно до вподобань родини. У ній є яйця, тісто замішують на молоці не так, як хліб, із великою любов'ю.
Tehát ezt a húsvét előtt szombaton régen kemencébe sütötték, most már ugye ki hon tudja, ilyen villany sütőkbe, és akkor azt bedagasztják.
Печемо її перед Великоднем у суботу. Раніше пекли в печі, а тепер хто де може, у звичайних електропечах. Колись ще в п'ятницю ввечері готували закваску, бо пекли з великої кількості борошна. А тепер, звичайно, менше. Я вдома печу з 1 кілограма борошна.
Hát mi valamikor régen még este kovácsot készítettük, bekészítettük ezt de akkor az nagyobb mennyiségből volt készítve, most ugye kevesebből csináljuk.
Але, звісно, якщо треба більше, тоді збільшуємо кількість. У нас, католиків, важливо, щоб на пасці був хрест. Бо ж Великдень – це свято Воскресіння, і хрест є символом цього.
Ott csinálni, készíteni, de a kereszt az rajta van, vagy konda van, körbe lehet koszorúval venni, valahol még kis picike virágokat is tesznek rá, úgyhogy ez egyéni ízlés dolga, meg szokás dolga, hogy ki mit, kinek milyenhez van türelme.
Ми ставимо хрест, а якщо паска більша, то від розміру залежить, яка прикраса вміститься. На маленьку паску ставимо невеличкий хрестик, а більшу можна прикрасити ще й вінком довкола, а подекуди й маленькими квітами. Це вже залежить від смаку, від звичаю, від того, хто скільки має терпіння.
Nyomni még lefele, és akkor még mindig oldalról venni egy kis vajat hátra, előre, úgy az úgy.
А це вже справжня великодня родзинка – масляне ягнятко. Його на Закарпатті готують лише греко-католики. Йдеться не про тушку ягняти, відварену до м'якості, а про виріб з масла, навіть якщо на перший погляд цього не скажеш.
Ez egy húsvéti szokás, a pászta kosárba kerül bele ez a vajbárány, nagyon egyszerűen készül, a kézzel megformázzuk, fogpiszkáló segítségével elkészítjük rá a göndör szőlőket, feldíszítjük, és ezt visszük szentelni.
Це великодня традиція. Масляне ягнятко кладеться до пасхального кошика. Робиться дуже просто. Формуємо його вручну, кучері малюємо зубочисткою. Потім прикрашаємо і несемо на посвяту. Оскільки програма реалізується в рамках транскордонного співробітництва, на захід також прибули учасники з регіону Сату-Маре з Румунії. Балінтар приготував гострий хрін, який традиційно подають до шинки.
Tormát fogom ízesíteni, pici cukrot használunk hozzá, sót,
Приправляємо потертий хрін, додаємо цукор, сіль, оцет і трохи лимонного соку.
ecetet, és egy kevés citromlevet szoktam használni. Hát ez minden település, ahogy ízlés szerint akarja elkészíteni.
У нас в Парціумі саме так готуємо маринований хрін. Його подаємо до великодньої шинки.
Mi a Partiumban így készítjük az úgynevezett ecetes tormát. Mi a húsvéti sonkához szoktuk ezt fogyasztani, húsvéti sonkával együtt.
Én kóst
Румунський партнер програми Асоціація сільського розвитку регіону Сати-Маре теж організував великодні заходи за участі представників із Закарпаття.
A húsvéti vásár megrendezésre került, ahol a kárpátaljai kollégák 10 kézművessel és termelővel érkeztek.
Було проведено великодній ярмарок, на який наші колеги із Закарпаття приїхали з 10 майстрами та виробниками. Відгуки були надзвичайно позитивними.
A visszajelzés pozitív volt, nagyon meg voltak elégedve, rengeteg vásárló érkezett ki a vásárba.
Учасники залишилися дуже задоволені, а кількість відвідувачів перевищила очікування.
Ezt szeretnénk folytatni, ugyanúgy említettem, még ezen kívül 6 vásár lesz, ahol lesz lehetőségük ellátogatni és jönni hozzánk, de viszont a közös közreműködésnek lesz egy kézzel fogható eredmények, egy 300 recepttel rendelkező szakácskönyv, ami a régi hagyományos ételeket fogja tartalmazni, 150-et Kárpátaljáról és 150-et Szatmárnémetiből.
Ми обов'язково плануємо продовжити цю ініціативу. Як уже зазначалося, протягом року заплановано ще 6 таких ярмарків, на які ми також запрошуємо наших закарпатських партнерів. Це чудова можливість для поглиблення співпраці. Одним із відчутних результатів спільної роботи стане унікальне видання – кулінарна книга, що міститиме 300 рецептів традиційних страв. Це буде справді унікальне видання.
Ez egy párját ritkító kiadvány lesz.
Elveszem a kezem, hogy
Учні кухарського факультету Закарпатського угорського ліцею взяли участь у приготуванні всіх страв і, звісно, здобули цінний досвід.
Szerintem nagyon is érdemes volt itt lenni, mert a mai nap folyamán elég sokat tanultunk, például a vajas bárány elkészítését és a pásztatészta dagasztását és gyúrását, ami ahhoz képest elég nehéz, ahogy kinéz.
Я вважаю, що було варто бути тут, адже сьогодні ми багато чому навчилися. Наприклад, як приготувати масляне ягнятко та як замішувати і вимішувати тісто на паску, що виявилося складнішим, ніж виглядало.
Szóval én szerintem nagyon is megéri egy ilyen alkalomra eljönni.
Тож, на мою думку, варто приходити на такі заходи.
A sóskaleves ugye dédmamámmal együtt otthon készítettük, és most nagyon örülök, hogy itt ismét újra készíthettük, és nagyon örülünk a meghívásnak és az eseménynek, hogy mi is részt vehettünk.
Суп із щавелем ми готували вдома разом із моєю прабабусею, і я дуже рада, що сьогодні знову мала можливість його приготувати. Ми щиро вдячні за запрошення та за сам захід. Раді, що змогли взяти в ньому участь. Поки дорослі вивчали тонкощі приготування традиційних великодніх страв, для дітей також проводили окремі програми.
Az anyukák, hogy nyugodtan tudjanak tanulni, és a gyerekek is élvezzék a dolgokat, ezért külön foglalkozásokat szervezünk számukra, ahol összekötjük a mezőgazdasági tanulmányokat a kézműves fellazította a földet kicsi szerszámokkal.
Щоб мами могли спокійно навчатися, а діти також отримували задоволення, ми організовуємо для них окремі заняття, де поєднуємо сільськогосподарські знання з творчими, ремісничими завданнями. Сьогодні ми також намагалися показати їм актуальні процеси, як навесні у саду ми розпушуємо землю та висіваємо свіже насіння.
Mindenki választott egy szabadon magának egy magocskát, amit szeretett volna, valaki káposztát, valaki uborkát, valaki petrezselymet szeretett volna ültetni.
Ми це імітували. Кожен створив свій маленький городик, розпушував землю маленькими інструментами, обрав насіння, яке хотів посадити. Хтось капусту, хтось огірок, а хтось петрушку.
Ezeket elszórták, megtanulták azt a folyamatot, hogy hogyan is tudják majd felnevelni ezeket a magokat.
Вони розсипали насіння і вивчили процес вирощування цих рослин. Вони заберуть ці міні-городи додому, будуть їх доглядати, а на наступний майстер-клас принесуть із собою, щоб показати, як проходив цей процес.
Hazaviszik, felnevelik, és a következő workshopra elhozzák, hogy milyen is volt ez a folyamat, hogy ezzel is motiváljuk őket, hogy oda tudjanak figyelni ezekre a dolgokra, és kedvet kapjanak majd az otthoni munkákra is.
Таким чином, ми мотивуємо їх звертати увагу на ці речі та заохочуємо до домашньої праці.
Ez a dobronyi hagyományos tulipán minta.
У селі Велика Добронь мають столітні традиції розписування писанок. Пані Єлизавета навчилася розписувати варені яйця ще від своєї бабусі, а тепер передає цю майстерність дітям і дорослим.
Én csak a hagyományost, ezt a Ami anilinfestékkel szeszbe van feloldva.
Я знаю тільки традиційний спосіб фарбування яєць, при якому барвник розчинений у спирті.
Ez azért jó, mert a gyerekek, ha megpattan is a tojáshéja, főtt tojásra, és ezt meg lehet enni, fogyasztható.
Це добре тим, що навіть якщо яйце трісне, його все одно можна їсти, бо в ньому немає нічого шкідливого.
Mert semmi káros nincs benne.
У Доброні також фарбують яйця у лушпинні цибулі.
Hát csinálnak Dobronyban még hagymahajast is, azt úgy csinálják, hogy hát a hagymahajat megfőzik, erre a tojásokra rárakják a mintákat, vagy laurelevelet, vagy ráragasztnak különböző mintákat, azt rákötözik, vagy az így, ahogy belehúzzák valamibe, hogy az följön rá.
Роблять це так: лушпиння варять, на яйця кладуть візерунки, листочки, травинки або приклеюють різні узори. Обгортають або затягують у старі капронові панчохи, щоб візерунок добре прилягав. Коли яйце звариться, усе це знімають, і на шкарлупі залишається візерунок. Це традиційний добронський тюльпановий узор, такий самий, як колись був на скринях, яким уже, мабуть, більше 100 років.
És mikor megfőtt a tojás, akkor azt leszedik róla, és fehéren marad. Ez a hagyományos dobronyi tulipános, mint a régen voltak ládákon is tulipánok.
Є ще з хризантемами, є з гвоздиками, фіалками, з іншими дрібними квітами, з дзвіночками в горщиках.
Ez már szerintem egy 100 éves minta legalábbis. A többi van olyanok, ami ilyen krizanténos, van, ami szekkűs, van, amely kibolya, akkor ezek a kisebb virágok, ne nyúlj hozzá meg.
Такі теж роблять. Раніше було так, що старші жінки збиралися разом. Одна краще вміла одне, інша щось інше. У кожної був свій власний візерунок. Так і поширювалися ці узори, мінімум сотня різних.
Többféle csengős floxok, amelyik cserepbe van, olyakot is. Meg régebben úgy volt, hogy az idősebbek összeültek, egyik ezt tudta jobban, a másik azt tudta, mindenkinek volt egy saját mintája. Így elterjedtek a minták minimum, hát egy olyan 100 félére.
Найголовніше показати і зберегти наші місцеві традиції, адже господині приїхали з усіх куточків Закарпаття, сказав один з організаторів наприкінці дня.
Jó. Ezen a pályázaton belül többféle rendezvény és többféle dolog valósul meg. Ennek része ez a 12 workshop, aminek keretein belül hagyományos
У межах цього грантового проекту реалізується низка різноманітних заходів. Частиною цього є 12 воркшопів, під час яких ми готуємо традиційні страви.
ételeknek az elkészítése kerül terítékre.
Одним із найважливіших аспектів є те, що ми готуємо актуальні страви відповідно до сезону, а також ті, які пов'язані з конкретним святковим періодом.
Az egyik legfontosabb az, hogy olyan kapcsolódó ételeket készítsük el. A legfontosabb az, hogy bemutassuk és életben tartsuk azokat a hagyományokat, amelyek Kárpátalján vannak.
Найголовніше для нас – показати та зберегти ті традиції, які існують на Закарпатті. Дуже важливо, що господині, які тут збиралися, приїхали з усього Закарпаття.
Nagyon fontosnak érzem azt, hogy a gazdasszonyok, akik itt összejönnek, Kárpátalja teljes területéről vannak, és gyakran, ahogy megy a főzés, rácsodálkoznak arra, hogy ti felétek ezt így csináljuk, mi ezt így csináljuk, tapasztalatot cserélnek, megtanulják egymásnak akár vallási hagyományokból eredő szokásait, mert a reformátusok, katolikusok nem ugyanúgy készülnek a húsvéti ünnepkörre, és szerintem nagyon jól sikerült ezen a rendezvényen belül megmutatni azt, hogy mennyire sokszínű a kárpátaljai gasztronómiának ez a része is, ami a húsvéti ünnepkörre készül.
Часто в процесі приготування їжі вони дивуються: о, ми це робимо ось так, а ви ось так. Вони обмінюються досвідом, дізнаються про звичаї одне одного, навіть якщо ті походять із різних релігійних традицій, адже у реформатів і католиків підготовка до Великодня проходить неоднаково. На цьому заході дуже добре вдалося показати, наскільки різноманітна закарпатська гастрономія, зокрема в контексті великодніх страв. Скільки всього можна приготувати і скільки є способів їхнього приготування. Місце проведення заходу надав Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II, за що ми щиро дякуємо, адже кращого місця на Закарпатті годі й шукати.
Nekik ezt, mert ettől jobb helyszínt Kárpátalján nem is találhatnánk.
Яскравим прикладом цього став великодній кошик, наповнений стравами, приготованими протягом дня.